Як отримувати 10-20 запитів щодня на послуги і навчання з TikTok? І перше, що вам треба розуміти, як працює алгоритм TikTok в 2024 році для продажів. І в цьому році розповім про систему і як за допомогою Instagram і TikTok можна відмовитись від вкладень в рекламу. Розповідаю все на власному прикладі, бо сама стабільно продаю на 5-8 тисяч доларів, і цей дохід дозволяє мені комфортно жити в Америці і купляти всякі хотілки по типу Дайсона. Цю систему я відпрацювала на собі і на своїх учнях, які виходять під час навчання на стабільний дохід 500-2500 доларів. І з впевненістю можу сказати, що 9 з 10 експертів, які зараз не ведуть свій TikTok, заробляють максимум 300-500 доларів, це їхня стеля, і то за допомогою сарафанки від попередніх клієнтів. Все через те, що в них є лише Інстаграм, який слугує вітриною, але немає реклами. Відповідно, такі експерти через низький дохід і не можуть дозволити собі на постійній основі крутити рекламу чи оплачувати послуги таргетолога, але бізнес так не працює. Бо у вас будуть купувати лише якщо будуть знати про вас. А без цього ви не розкриваєте свій потенціал, не заявляєте про себе, а тому і не робите 5-8 тисяч доларів. А щоб зробити їх, коли у вас вже є Інстаграм, де ви цих людей можете догріти і допродати їм, вам треба туди лише запустити рекламу. І тут одразу перше правило для вас безкоштовний таргет – це TikTok. Як же працює алгоритм TikTok для експертів? По-перше, обов'язково пам'ятайте, що в самому TikTok уже є дуже багато контенту, і ви конкуруєте не лише з тими, хто знімає у вашій ніші чи в суміжній, а ви конкуруєте з усіма авторами контенту, які взагалі є в TikTok. Тому вам обов'язково потрібно серед них вирізнятися, щоб зачіпляти людей і приводити їх до покупки. Якщо ви робите свої відео на середньому рівні, TikTok безкоштовно буде давати вам 1000-2000 переглядів, і якщо перевести це на гроші в таргеті, ви щодня будете економити 10-20 доларів, але все одно отримувати запити на свої послуги чи навчання. А якщо ви навчитеся знімати на рівні вище середнього, ви будете отримувати 10, 50, 100 тисяч переглядів і щодня економити на таргеті мінімум 100 доларів і робити продажі безкоштовно. Щоб робити такі показники, вам потрібно обов'язково знати свого клієнта, щоб попадати в його зону інтересів і бажань і натискати на його болі, робити цікавий контент та чіпляючі заголовки до своїх відео. І тут вам теж маленька порада, якщо ви зняли відео, дивитеся його і розумієте, що ви не готові вкласти в рекламу цього відео мінімум 100 доларів, тоді краще його навіть не публікувати. З таким підходом до самоаналізу весь нецільовий контент у вас буде відсіюватися, і ви будете більш орієнтовані на те, щоб робити класний продаючий контент, який буде приносити вам клієнтів. І ще ці три правила вам обов'язково треба буде запам'ятати для того, щоб отримувати класні результати. І перше, обов'язково розвивайте надивленість, бо, як я вже казала, ви конкуруєте з абсолютно усіма авторами контенту в TikTok, І вам потрібно знімати свої відео не гірше за них, щоб зайняти своє місце в інфопросторі і отримувати постійний потік клієнтів на свої послуги чи навчання. Друга моя порада: ваш контент завжди має бути по темі вашої ніші та продукту. Дуже відходити від теми блогу не раджу, бо ви таким чином зіб'єте розуміння алгоритму, хто ваш клієнт, і ви потім просто не зберете свої перегляди з дна. І третя, основна, але дуже банальна порада: щоб у вас купували, продавайте. Покажіть свою послугу чи навчання, його наповнення, покажіть його результати та як на цю послугу чи навчання потрапити. От, наприклад, аккаунт моєї учениці, всі її відео зняті у форматі TikTok, вони розмовні, бо в її ніші це особливо важливо, вона викладач англійської. Її відео зняті у різних форматах, і тут нам якраз дуже допомагала надивленість. Відео є як вірусні, так і продаючі, але завжди по темі блогу. І 2 з 3 відео є продаючими і з закликом до продажу. І такий підхід дозволив їй майже з нуля вийти на стабільні 25-27 тисяч в місяць, і зараз ми рухаємось далі. А все тому, що навіть якщо у вас мільйон підписників в TikTok, вони не роблять вам продажі. І навпаки, навіть якщо у вас мало підписників в TikTok, вони ваші продажі не зменшують, а всі ваші відео все одно проходять випробування стрічкою рекомендацій, від якої вже ваші подальші перегляди будуть залежати, тому тут вам обов'язково потрібна зв'язка Instagram і TikTok. Це та сама зв'язка, якою я користуюся сама і яку ми налаштовуємо всім моїм учням, і це той самий секрет для великих продажів. У цій зв'язці Instagram – це те місце, де ви можете збирати людей, зацікавлених у ваших послугах, і догрівати та допродавати їм. І навіть якщо у вас не ведеться TikTok, ви завжди можете зробити сторіс в Instagram і допродати там. І тим більше, якщо ви вигоріли від постійного ведення сторіс і у вас вже немає ніякого бажання робити контент, вам тим більше потрібен TikTok. І коли у вас упакована сторінка в Instagram і там зібрані люди, яким цікава ваша послуга чи навчання, ви можете закинути сторіс, рілс чи пост, і у вас вже будуть продажі, ви можете одразу заробити. Як правильно той Інстаграм упакувати і підготувати свою сторінку до продажів? Найважливіше у всій вашій підготовці – це упаковка вашої сторінки. Зробіть гарне фото на аватарку, пропишіть ключові пошукові запити і зробіть свою шапку такою, щоб людина прочитала і одразу захотіла у вас купити. Розкажіть у шапці коротко, чим ви займаєтесь, покажіть результат вашої роботи та зробіть заклик до дії. Далі вам потрібно зробити закріплені сторіс, бо зазвичай там люди одразу шукають якусь користь для себе. Тут обов'язково розкажіть про себе, про свої послуги чи навчання. Обов'язково також покажіть результати своїх клієнтів чи учнів та їхні відгуки. І ще один крок в упаковці – це ваші закріплені пости або рілс. Тут також бажано додати ще якихось деталей про ваші продукти і про те, що у вас можна купити вже зараз, про результати та наповнення таких продуктів. І також тут може бути допис чи рілс про болі вашої цільової аудиторії і як їх можна вирішити за допомогою ваших продуктів. Але обов'язково пам'ятайте про те, що це не має бути контент заради контенту.
Це обов'язково мають бути воронки, які будуть приводити людину до покупки без вашої участі. Величезний плюс такого способу в тому, що ви раз зробили контент і далі він прогріває і продає за вас. І ваші продажі не будуть залежати від щоденних сторіс, але для того, щоб ці воронки працювали, в них треба переводити людей. Як це зробити і перевести аудиторію з TikTok в Instagram? Ловіть три мої улюблені способи. І перший з них – це заклик у відео. Просто так і скажіть: підписуйся на мою інсту, там більше інформації про... І тут підставте якраз свою нішу. Другий спосіб – це дайте безкоштовний файл за підписку, це взагалі безпрограшний варіант. І я сама таким способом залучила понад 500 людей у свій профіль за тиждень. Тут головне знайти тему, яка буде цим людям цікава, викласти її в безкоштовному файлі і потім в самому файлі догріти людей до покупки. І третій варіант – це зробити закріплене відео в TikTok про свій Instagram. Тут ви можете показати на відео свій Instagram і його переваги. Якщо у вас упакована сторінка, то це і взагалі буде просто. Донесіть через відео, чому людині потрібно підписатися на ваш Instagram і що вона втратить, якщо цього не зробить. Тому який же найпростіший варіант отримувати 10-20 запитів на ваші послуги чи навчання щодня? Якщо ви хочете отримувати їх вже зараз, вам потрібно зробити діагностику і зрозуміти, що ще вам залишилось додати до своїх дій і соцмереж для того, щоб отримати результат. Хто хоче безкоштовний розбір, ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і записатися. Там ви 100% отримаєте діагностичну консультацію з порадами по збільшенню ваших продажів. Зараз вона безкоштовна, зазвичай коштує $150. Але я знаю, що 90% з вас зараз закриють це відео і ви далі будете мріяти про свої 10-20 продажів на день. Але якщо ви хочете потрапити в ті 10% людей, які отримають результати, ви можете прийти на безкоштовний розбір вашої ситуації. Що ви на ньому отримаєте? Індивідуальний розбір вашого бізнесу чи продукту та системи продажів, живе спілкування і рішення конкретно вашої ситуації, бо у когось вже частина системи є, а хтось ще й взагалі може не знати, що треба робити. І після розбору у вас буде конкретний покроковий план дій для отримання тих самих 10-20 продажів на день, і вам залишиться лише діяти. Щоб записатись на розбір, натискайте на лінк, і вам одразу відкриється чат зі мною, де ми оберемо зручний час для зідзвону.